А тепер до цікавої теми про те, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, західні держави зняли обмеження на дальність поставок зброї України. Ба більше, немає обмежень ні від Британії, Німеччини, Франції та США. Він прямо заявив, що тепер Україна може бити по території Росії без обмежень. І, за його словами, подібне рішення було ухвалене ще навіть кілька місяців тому, тобто, а стало відомо тільки от вчора. І Україна з великою ймовірністю отримає також німецькі ракети «Taurus». Про таке пише ресурс Clash Report. Такого висновку воно дійшло після заяви канцлера Фрідріха Мерца про те, що Україну слід забезпечити далекобійними засобами ураження. За даними видання, очікується, що Німеччина надасть Україні 100 чи 150 ракет «Taurus», які є аналогом британсько-французьких «Шторм Шедоу» і «Скальпів», йдеться у публікації.